Значить, все зрозуміло.
Перше питання, з яким звернулися журналісти до очільника облдержадміністрації, коли врешті запрацюють нафтохімічні підприємства «Надвірнянський нафтохімік» та «Калуський Карпатнафтохім».
Будь ласка. На все добре, до побачення. Все, я вам дякую, що
Відповідь прозвучала.
є два бачення цього питання. Перше бачення, що в кінці липня, в середині липня Калуш повинен запрацювати хімічний комбінат. Що стосується Надвірнянського нафтопереробного заводу, там питання дещо більш проблематичне, оскільки робота його залежить від поставки сировини, яка поки що не вирішена. А росіяни поки що Україну нафту не спішать подавати.
Продовжуючи попередню тему, запитували представники мас-медіа, яка доля спорудження у Калуші калійного заводу, якому інвестору нададуть перевагу – китайському чи все-таки українському.
Є різні варіанти, є різні варіанти. І місяць тому назад я був у президента України, це питання президент теж піднімав, яка доля. І зараз ми цією долею займаємося разом спільно з віце-прем'єр-міністром України Бойком. Він безпосередньо, йому доручено президентом, так би мовити, сприяти розвитку будівництву нового заводу калійних добрив і переробці розсолів, а також роботи магнієвого заводу. Там ще й магнієвий завод є. Що стосується підписаного договору раніше з китайцями, а такий договір у нас був підписаний, ми його не відміняли, вони далі продовжують ініціювати і педалювати його будівництво, але з врахуванням того, що появились наші українські інвестори, то ясна річ, що перевагу треба віддавати нашим українським інвесторам. Правильно чи ні? А вже як наші відмовляться, ну тоді, може, будемо говорити, продовжувати лінію із іноземним інвестором.
Прозвучали на прес-конференції відповіді щодо розвитку сільського господарства. Як запевнив очільник облдержадміністрації, держава й надалі дотуватиме цю сферу, створюючи сприятливі умови для сільгоспвиробників. Та щодо майбутнього урожаю прогнози поки що втішні, лише погода сприяла б, зазначив Михайло Вишиванюк.
Фінансуємо.
Бо цьогоріч на тринадцять гектарів більше засіяно площ, аніж торік.
Не в тому, не в такій кількості, як би хотілося, але президент
Котре не оминули й теми доріг, адже це чи не найактуальніше питання на Прикарпатті. Не було й дня, щоб воно не мусувалося у побуті. Ремонт доріг фінансується, резюмував губернатор.
передбачувати кошти і збільшити кошти на ремонт доріг, а дві тисячі чотирнадцятий рік взагалі проголосити в державі роком капітального будівництва та ремонту нових доріг.
Звичайно, не такими стрімкими темпами, як би нам хотілося. Адже на зазначені цілі потрібні колосальні кошти. Проте, як зазначив, наступний дві тисячі чотирнадцятий глава держави оголосив роком капітального ремонту автошляхів.
І роботи, значить, все зрозуміло. Будь ласка.
Тому є надія, що це питання врешті таки зрушиться у плані покращення дорожнього покриття, зокрема і на Прикарпатті.